Максим, поділіться, будь ласка, яким бізнесом займаєтесь?
Взуття роздріб, займаємося, маємо мережу магазинів шкіряного взуття, працюємо через офлайн, через онлайн.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а що от, от, от чого конкретно вдалося досягнути в навчанні?
Як правило, основним таким досягненням це точно делегування, це найм, система найму, це просто must-have, незамінний інструмент, який дозволяє звільняти себе з усіх процесів, а саме головне шукати тих, хто е, може налаштувати, може зробити, може дати результат.
Угу.
Досягнення – це впровадження рекламних каналів, які дають трафік, які дають змогу працювати з контрольованими каналами трафіку.
Угу. Угу.
У нас магазини переважно орієнтовані в центральних частинах міста, і там багато трафіку заходить органічно, він не контрольований, і це не дає можливості зростати.
Угу.
Не
Але тим не менше, ви ж все одно якось задіюєте рекламу, типу по місту в тому числі.
Так, так. Так, я, я в цілому до цього веду, що якраз в клубі навчають працювати з контрольованими каналами трафіку, які дають можливість якраз впливати на цей трафік і завдяки цьому зростати.
Угу. Добре, а як вам допомагає в цьому всьому от саме Конс на Біс?
Клуб взагалі постійно тримає в тонусі сучасних тенденцій, як це відбувається, як це працює.
Угу.
Тобто, як, як, як тільки впроваджуються якісь зміни, додаються нові якісь техніки, техніки продажу, техніки залучення клієнтів, то клуб відразу на це дає фідбек, робиться практикум, ми відразу, як тільки воно починається, ми відразу все впроваджуємо, і воно дійсно дає результат.
Угу.
Ну, а крім цього, є дуже круті програми під ключ, і впровадивши там програму під ключ в Instagram, Facebook. От ми зараз почали, у нас активніше почав працювати Facebook, і завдяки е, програмі під ключ по Фейсбуку, яка не так давно оновилася, е, нам вдалося масштабувати Facebook.
Ой, класно. То, то виявляється, потрібно просто робити те, що дають в навчанні, і будете інтенсивніше зростати, так?
Так. Так, однозначно.
Ну, тому надіюсь, що ми скоро побачимо ваші ще нові результати.
<laughs> Дякую.
Дякую.